Чи треба носити з собою документи в Польщі? Е, от буквально на днях е, бачив вже декілька таких моментів, коли люди отримали штраф за відсутність паспорту е, при них. Тобто це двісті-п'ятсот злотих може бути. Звичайно, закон говорить, що людина зобов'язана, і тим більше іноземець, зобов'язані носити при собі документи, які посвідчують особу. Але чи завжди це має бути паспорт? По-перше, якщо ви отримували карту побиту, то в карті побиту е, там вказано, що карта побиту сама по собі є посвідченням особи. І паспорт при цьому вам не обов'язково з собою носити. Друге, а якщо ви маєте PESEL Укр, тобто ви є, маєте тимчасовий захист, і у вас встановлена аплікація Дія.ПЛ, вона теж є підтвердженням вашої особи. І оце, можна сказати, найголовніше, що викликає складнощі, тому що не завжди поліцейські це приймають, не завжди вони кажуть, мені ваша аплікація не потрібна, е, у вас має бути паперовий документ, і так далі. Це не є правильним. І якщо ви попали в таку ситуацію, коли у вас з собою була Дія.ПЛ, але не було паспорту, і вас перевірили і хочуть вам виписати штраф, не погоджуйтесь. Тобто, кажіть, добре, оформлюйте, але на самому бланку пишіть, що ви не погоджуєтесь штрафом і при собі маєте посвідчення особи в вигляді аплікації Дія.ПЛ в М-Обиватель. Е, ті, хто має громадянство в Польщі, вони практично завжди цей М-Обиватель носять і ніколи документи з собою не мають, тому що можуть просто показати, чому чіпляються до наших поліцейських, чому вони розказують, що це не є документом, я не знаю. Але платити не варто, відстоюйте, відмовляйтеся, але вже якщо вже підписали і штраф заплатили, тоді пишіть скаргу, анульовуйте і так далі, щоб ну, не варто платити гроші. Дія.ПЛ є документом, який посвідчує особу.